Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, сьогоднішній випуск ми розпочинаємо з того, що Джордж Камбосос опублікував відео своєї підготовки до бою проти Василя Ломаченка, які поб'ються 12 травня в австралійському Перті. Також Камбосос написав: «Залишилося 11 тижнів, я вже у солідній формі та з вогненним планом на бій. Давайте вже 12 травня, лише перемога». Щодо суперсередньої ваги, то Сауль Альварес завершив співпрацю з промоутерською компанією PBC та став вільним агентом. Тепер, скоріше за все, Канело повернеться до Еді Хірна на DAZN, переговори тривають. Але вже стало відомо, що Канело проведе бій проти Хайме Мунгії 4 травня у Лас-Вегасі, а потім у вересні вийде проти Едгара Берланги. Варто зазначити, що PBC також покинув Теренс Кроуфорд, який так і не домовився про реванш з Еролом Спенсом. Хоча Пако Валькарсель, президент Всесвітньої боксерської організації WBO, повідомляє, що Кроуфорд підніметься до першого середнього дивізіону і стане обов'язковим претендентом на титул австралійця Тіма Дзю. У надважкій вазі теж є приємна новина. Український боксер-нокаутер Андрій Новицький проведе поєдинок у Саудівській Аравії в андеркарді Джошуа Нганну. Суперником Новицького стане Хуан Торрес. А для Андрія це буде перший бій у Саудівській Аравії, так як до цього він бився тільки у США та Мексиці. Стосовно головного бою 8 березня Джошуа проти Нганну, то тренер AJ Бен Девісон зізнався, що його підопічному дуже важко підготуватися до поєдинку з Френсісом Нганну. У нас є ММА. Багато його нокаутів були наслідком того, що він стояв і завдавав ударів. Так що в ММА є на що подивитися і, звичайно, 10 раундів з Тайсоном Ф'юрі. Те, що він зміг провести 10 раундів проти Тайсона, є для нас великою перевагою. Все ж таки, ми багато чого не знаємо. Можливо, він має ще якісь можливості, які Френсіс постарається реалізувати. На нашу думку, він може спробувати змінити тактику, щоб пристосуватися до AJ. Це весь матеріал, з яким ми можемо працювати. Ну а сам Джошуа розповів, чому йому не цікаво проводити бій проти Джана Джилея та Філіпа Хрговича. Я хотів виборювати чемпіонство. Я хочу вести свою кар'єру до чемпіонства. Це все ще веде мене до чемпіонства. Я маю перемогти Нганну, і коли я виграю, я перейду до боротьби за чемпіонство. Така от гра слів, або можна сказати тавтологія. В свою чергу, колишній чемпіон світу Джонні Нельсон сказав: у гіршому випадку він може і програти Нганну. А якщо так, то велика нагорода, бій з абсолютним чемпіоном світу, переможцем сутички між Тайсоном Ф'юрі та Олександром Усиком, від нього вислизне. І це може згубно позначитися на всій його кар'єрі, на всій його спадщині. Розумієте, про що я? Поразку від Нганну не вдасться виправдати. Жодні відмазки не дадуть Джошуа змиритися з цим. І якщо бійця цікавить спадщина та слава, він має приймати найризикованіші бої. В той же час спаринг-партнер Ентоні Джошуа та Тайсона Ф'юрі Агрон Смакічі розповів про головні відмінності боксерів. Для мене Джошуа має величезну силу, нокаутуючу силу, а Ф'юрі більш танцюрист та технічний боксер. У боксі є два типи світів. А батько циганського короля Джон Ф'юрі продовжує влаштовувати трештоки та розповідати про те, як Тайсон буде знищувати Олександра Усика. Хочу звернутися до людей, які підбадьорюють Усика. Ваш хлопець не впорається із цією роботою. Всі ті, хто думає, ніби роздутий середньоваговик може перемогти, забудьте про це. Тайсон буде готовий. Питання у тому, чи буде готовий Усик. Тайсон у гарній формі, чи не так? Мене дуже засмутило це розсічення, тому що Тайсон був у чудовій формі.
Наша команда проробила чудову роботу. Команда Усика стурбована, вони почали хвилюватися. Коли вони побачили, в якій формі знаходиться Тайсон, то подумали: стоп, ми щось пропустили. Вони думали, що Тайсон не тренується, і очікували саме це побачити. Усик відмовився битися з Тайсоном у квітні, бо це заважає його графіку тренувань. Що це означає? Його команда виставляє себе дурною. Вони були налякані. Вони знали, що їхнього хлопця розірвуть на шматки. Я бачив, у якій формі був Тайсон. Усика чекав крах. Я не бачу людину, яка торкнеться Тайсона. Особливо Усик. Я бачив, що він може робити. Тайсон обробить йому корпус, триматиме його на краю джеба. Тайсон буде як еластичний бандаж перед ним. Це Джошуа стояв перед ним стовпом, як і всі інші. Тайсон не буде таким. І щойно Усик почне мазати, життя залишатиме його. Це 12-раундовий бій, і я знаю, який бак у Тайсона. Він непорівнянний з баком Усика. Далі Ф'юрі старший пройшовся по критикам Тайсона, які вважають, що Ф'юрі навмисно ініціював травму. Всі ці балачки, ці звинувачення, що вони змінять? Вони нічого не змінять, тож припиніть. Порізати власне око? Навіть повний мудозвін не зробить подібне. Йому можуть відрізати ногу, і він все одно битиметься. Також Джон Ф'юрі висловився в бік команди Усика, які теж з критикою віднеслися до перенесення бою. Я здивований, що люди з їхнім досвідом роботи можуть взагалі подібне говорити. Це все абсолютно нісенітниця, це безглуздо. Вони ставлять себе у незручне становище такими висловлюваннями. Тож, усі ці звинувачення нісенітниця. Спаринг-партнер Тайсона розповів, як усе було. Чому б їм просто не зайнятися своїми справами? Нещасні випадки трапляються, а всі ці розмови нічого не змінять. Тож заткніться, бо бій у будь-якому випадку відбудеться 18 травня, все вирішено. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!